Военные лицеи, в принципе, ну, такие лицеи надо ходить, потому что это люди, дети, да, ну, девчата, парни, которые отдают, хотят отдать подальше. Практически большинство из них хотят подальше отдать свою жизнь, ну, может, даже не все, ну, кто-то попробовать, понравится, не понравится, отдать службе отчизне, да, и кто в структурах МВД, кто в вооруженных силах, кто пограничники. Поэтому это достойная профессия, да, для настоящих, ну, патриотов. Вот. Поэтому, ну, в первую очередь надо, конечно, посещать. И, ну, то, что я видел в плане строевой подготовки, я так понял, что это были первый курс. Первый курс получился месяц всего лишь. Вот, зная, как это тяжело с детьми, именно с детьми, зная, в принципе, и с солдатами это нелегко за месяц подготовить так, в принципе, до такого уровня. Вот. Это надо заниматься в долгое время. Значит, дети, я просто знаю, что дети очень много занимались по времени, там 4, 5, 6 часов в день в течение там этого месяца, чтобы просто-напросто достичь такого уровня. Поэтому, ну, уровень высокий подготовки. Я, в принципе, ну, даже удивлен, даже удивлен.
Ну, наш міський відділ освіти ініціює, щоб у школах проходили уроки мужності. Ну і коли вчитель прийде і буде розповідати теоретично про щось, зрозуміло, що цей урок мужності діти не так запам'ятають. Тому ми минулого місяця робили акцію, давали подарунки, такі ангелочки для бійців АТО. А коли наш заклад є правознавчий ліцей, де діти поступають у вузи МВС, тому ми вирішили зустрітися з бійцями нашої міліції. І коли ми дізналися, що є такі в Луцьку люди, і побачили це вже в інших школах, ми вирішили цей захід провести таким чином. І ми його асоціюємо як уроком мужності для старшокласників. Були присутні всі наші ліцеїсти. Вони, можна сказати, що і діти вийшли з ініціативою, що вони хочуть такий марш зробити, марш строю і пісні. І вони завжди вчаться ходити, бо до присяги ще, до посвяти в ліцеїсти ми готуємо такий захід. В даний час вони виступили з ініціативою, що вони пройдуть з піснею, і це ви бачили.
Треба зустрічі такі проводити. Діти хочуть, бачите, з яким вони радістю несли ті малюнки. Коли ми розказували їм спочатку, що робіть, що це бійцям, вони бачать по телебаченню, що це бійцям важливо, бо кожен каже, що він є, знає, за що він стоїть, за цього дитячого малюночка, за цю дитячу душу вони воюють. То діти з задоволенням. Вони не знати, хотіли б що дати, але коли їхній малюнок, їхній лист для бійців, я думаю, що ці такі заходи варті уваги.
Хотілося показати бійцям нашу виправку, дисциплінованість, можливо, врівноваженість десь. Ті пісні, які діти співали, вони вибирали самі. Ну, оскільки наш ліцей готує майбутніх правоохоронців, можна так сказати, тому що ми їх підготовлюємо до вступу у вищі навчальні заклади системи і МВС, і Міністерства надзвичайних ситуацій, і Збройних сил України. Тому сподіваюся, що ця зустріч для кожного з них залишиться в серці. Вони, можливо, більше зрозуміють ситуацію, яка відбувається на Сході.
Зустріч дуже сподобалася, і ми раді, що до нас завітали бійці. Ну, звичайно, ми дуже хотіли, давно хотіли, щоб от була така зустріч відкрита, ну, ніби могли почути от чисту правду. І дуже раді, звичайно, багато почули нового, такого, що є багато в нас, наприклад, такої інформації неправдивої. А отут така інформація з перших уст. Звичайно, що стали зразком патріотизму, адже зараз дуже багато молодих людей залишаються вдома, намагаються відкупитися від тої самої мобілізації, а вони от воюють і вони впевнено йдуть вперед, не зупиняючись, і закликають навіть до нас не здаватися. Хоча ми можемо часточку чогось зробити, але щоб не здаватися, йти далі.
Висновки я зробила для себе такі, що потрібно в будь-якій ситуації залишатися вірним своїй країні. Також потрібно обов'язково намагатися залучити більше людей до патріотизму, щоб вони не здавалися, щоб відборювали свій народ, свою мову, свою державу в кінці кінців. Ця тема мені близька надзвичайно, адже у АТО у мене дядя, ну, мамин брат, і він теж багато приїжджав, ну, приїжджав сюди не багато, але розказував дуже багато про це. І знаєте, коли от людина з перших уст розповідає тобі про це, ти, ну, спочатку не віриш, тому що, ну, як в такій мирній державі може бути війна? І, чесно кажучи, от було багато таких ситуацій, про які він розказував, що сльози, ну, на очах, і ти не можеш нічого з цим зробити, бо ти знаєш, що таке є, і ти нічого не зробиш, і не залежить тут від тебе, що ти зараз тут сидиш, а там за тебе воюють. І дуже, можна сказати, таке ставлення, от, дуже піднімається патріотичний дух, і хочеться щось зробити для того ще більше, хочеться якось ну, сказати, що вони не одні, що ми тут з ними, ми серцем, ми душою з ними, хоч ми нічого не можемо для них такого зробити, там, крім дитячих листів, подарунки, які ми їм підсилаємо, цих багато акцій і тому подібне.
Всідалися вже, ноги поболіли.
Слава Україні! Сьогодні незвичайний день, тому що до нас прийшли бійці батальйону «Світязь».
Я не знаю, що сказати про війну. Там нема нічого доброго. Я хотів би, щоб ніхто з вас, коли ви станете дорослими, не попали на війну.
Надаємо їм слово. Вихованці нашого ліцею чекають.
Просто мовчати, коли всі навкруги грабували країну, ти пішов. Та зима наче пекло, димлячи барикади.
Сьогодні ми хочемо продемонструвати вам, дорогі, це підготувати учнів до вступу у вищі навчальні заклади системи МВС Збройних сил України. До мікрофону запрошую керівника строю, офіцера-наставника 11.
Хочу відзначити, що час навчання один місяць строєвої підготовки тільки. От, тільки що вони закінчили якраз 6 години і навички. Так, командир взводу, прошу, і без зброї. Прошу.
Рівняй! Струн! На місце! Стій! Ліво! Руч! Рівняй! Струн! Ліворуч! На один крок! Розімкни! Покласти зброю! Праворуч! Зімкни! Крок! Вийти зі строю на три кроки! Стати до строю! Ліво! Руч! Кругом! Так, до мене! Три кроки! Руч! Право! Руч! На місце! Стій! Іди до мене! В одну шеренгу! Шикуй! Рівняй! Струн! На перший, другий розрахунок.
Право, плече вперед. Струн, порівняння праворуч. Пісню та спів.
Пошовий! Гей, як той орел степовий! Гей, як той орел, наше славне товариство! Гей, маршируй! Раз, два, три!
Холод, холод, спека, мряка.
Холод, холод, спека, мряка.
Оборона чи атака.
Оборона чи атака.
По мені та все неважливо.
По мені то все важливо.
Слава Україні! Слава! Слава нації! Україна!
Струн, рівняння праворуч!
Что он нас охранял потом. Ну, такая ситуация, и сигаретами стреляли друг друга. Ну, в чем смысл? Что ненависть к сепаратистам. Ну, просто, ну, такие ситуации были. Да нормально, ничего страшного. С другой стороны, он бы задумался о том, что он мог бы погибнуть. Можно мы проедем в магазинчик, купим сигареты, водичку купим? Русские. Спрашивают у вояки, вояк. Добровольно. Ну, потому что мы добровольцы.
Мы ж добрые люди, я не знаю.
Добрые люди, да. Как в России вежливые люди, а мы добрые люди.
Даже на войне надо оставаться людьми просто.
Да. Запомните самое главное правило. Надо быть всегда человеком. Неважно, не сам дурак. Вот. И стрелял по мне. Я знаю, что он по мне стрелял впритык, убивал меня. Как не попал, он ранил. Вы думаете, что пистолет много, считает автомат, пистолет, это немного. Вот, я там, сам. Молодой доктор, фельдшер, пропавший чуть, ну, сейчас его в Ростове-на-Дону якобы его судят.
Брати Андрій та Павло Сухацькі.
П'ять, та все повторюю, щоб все як слід було.
Повторюю, а я так мало не день затенькало 23. Що ж воно там таке? Аж затрусився Олег.
А що там у 23-му?
Паралелепопід.
Що, що?
Пі, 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 пі.
Не пікайте краще, мов те курча. Іди собі на Паралелепіпед.
школі. А Ігор П'ятьорський склав іспит на 5.
Після іспитів Олег.
Є де українські села, де, ну, міста українські, там більше все ж таки до України, там все карателі, фашисти і все прочее. Тобто, може, це якийсь відсоток, там 40 на 6. І їхали ми, машинка у нас така невелика була, волинянка, Шужа ми її називали. Вот. Ну от, як вам це? Ну, підійшло кому в горло, де, вот. Але дали йому води, і він навіть не скулив, не нив. Я ж кажу, що неоднозначно.
Делали, зайдем в дворик заходим, и там тетенька, там водички вам что это? Оказалось, она просто у нас с Волынска. Там, ну, там, покушать что-то, там, 50 грамм выпить после там, вот этого. И все, вот такие все доктора, и там с Красным Крестом доктор освобождал, все остальные вот сейчас воюют, в шахтарских, там, Донбассах, батальонах, мужики, парни, серьезно, там они вот, приезжают, вот, милиционеры, там, военные, женщины, очень много видел, как сидят в бункерах, бомбоубежищах, там, двухмесячных стариков, да, понятно, немощные, и то старушка, она будет бегать кадилом своим побитому.
І разом дякуємо.